Не знаю, зараз дізнаємося. Так, да, добрий Доброго вечір, зустрічі. слухаю вас. Вечі. Патрульна поліція містер Бала Царкома, що там поліції Коцупал видавляєся до фіксації нашої зони розмови. Згідно якої статті. Згідно наказу 1455-1456. 456. Ні, почекайте. Випадок. Ведеться відеофіксація згідно якої статті. 48. Все. Слухаю вас, посвідчення, ваша, будь ласка. Так. Коцупал, правильно? Сергій. О. Коцупал, вибачте. Сергій Сергійович, поліцейський ПП, так в місті Біла Церква. Без Роківська воєнного ПП. Так, 01, 84, 12, дійсний до... зачекайте будь ласка, 27, 02, 25. Дійсно. А, вийде, не видачає. Так, так, я слухаю вас. так, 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 причина зупинки яка. Наказ, 1455, 456, це саме... Ми вповноважені зупиняти транспортні засоби на стаціонарному блокпості. Так, хорошо. Наказ, будь ласка, тоді уповноваженого коменданта, який вас уповноважив перевіряти. Добре, зараз секунду. Ну, дайте, будь ласка. Тільки, будь ласка, оригінал. Не ксерокопію, яку ви ксерите і вписуєте дату, оригінал, будь ласка. Вона завірена. Ну добренько, добренько. Покажіть, побачимо. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже цікаве відео і таке повчальне. Я рекомендую його подивитися. Водія зупиняє працівник поліції, нібито на блокпосту і починає казати про перевірку документів. Ваші документи, згідно постанови 1455, 1456, і водій знає, що повинно бути. Що цікаво, в цьому відео ви подивитесь, і, в принципі, поведінка працівника поліції досить. Адекватна, я хочу сказати, це велика рідкість на сьогоднішній день знайти адекватного працівника поліції. Друзі, ну додивіться до кінця. Це важливо. А я в свою чергу хотів би звернути вашу увагу, що в нас в клубі юридичного захисту водія зараз діє акція до 22 жовтня. Стигне придбати пакет юридичного супровіду від нашого клубу. Стандарт та стандарт поліс на 12 місяців, і ти отримуєш додатково Безкоштовну участь у нашому вебінарі підстави зупинки транспортного засобу алгоритми дій, який, до речі, також пройде в кінці жовтня. Дивимось матеріал, друзі, обов'язково залишаємо коментарі. А я, в свою чергу, хотів би в кінці відео звернути свою увагу на певні юридичні моменти. Так, да, наказ коменданта цікавий, вас. який вас уповноважив. Можна? Добре, так, витяг із наказу. А чому це не наказ коменданта? Що значить витяг із наказу? Ну, я питаю, тут має бути написано наказ коменданта, а не витяг. Ви тут вписані? Якби я б не був писати, я б не зупиняв. Ну я минулий раз мене зупиняли. Так. Да. Ну зараз тут я бачу, що у вас... Чому тут не синя початка? Чорний. Це раз. А, хто комендант Київської області? Вам відомо? Я просто знаю, може зараз. Ми Підполковник Микола Загребельний. Тут є десь його підпис? Бо у нас зараз розписується керівник ТЦК в основному. Ви почули, що я кажу? Да, да, я чую. Да, Микола Загребен, він підполковник, це комендант Київської області. Я не бачу тут його підпису. Тому, на жаль, я не бачу у вас якихось підстав законних, щоб вас він чимось уповноважив. Для, для вашого відома ви можете зайти на сайт Київської обласної держ... адміністрації, Київська обласна військова адміністрація. І там є наказ, хто такий комендант. Тому є у вас наказ від полковника Миколи Загребельного? Ну, у нас він недавно оновлювався. Ну, давайте. Просто я ж кажу, у вас написано, що це витяг з наказу, а має бути наказ коменданта. І по факту у вас нічого немає, що підтверджувало ваші повноваження а на що перевірку. Ну, я ж... Ну, я... Але знову ж таки, я ж я доніс вам інформацію, що хто в нас комендант по Київській області. У вас є наказ від підполковника Миколи Загребельна? Подивлюся. Зачекайте. Добре, чекаю. Так, слухай вас далі. Немає. Дивіться, Докумно, просто щоб ви знали. Дивіться, є такий сайт, комендатура Київської я області. Розумію. Я знав, що у нас помінявся, але наші документи повинні були на нам не. Вам достатньо просто зайти на цей сайт, роздрукувати і в нього завірити, і все, у вас буде все в порядку з документами. Це Так, да, я розумію. Але <зв 'язав> якщо ми в рамках чинного діємо з вами, а з вами тільки так потрібно працювати на фоні того, що зараз відбувається. Ну, я вважаю, що ви трохи. Не ви конкретно, а ваші структури вони перевищують судьбою повноваження. Тому я, я вільний. Да. Гарного вам вечора. Вам. На все добре. Все вірно каже Водій за те, що повинні бути відповідні документи. Дійсно, постановою 1455 в нас визначено термін, що таке блокпост. Дивимось. Далі рухаємось Тією ж самою постановою. визначено у нас хто ж такий комендант? Зафіксували. Далі рухаємось. у нас є відповідно постанова Кабінету міністрів 1456, де визначені, хто є уповноважені особи і яким чином формується перелік цих уповноважених осіб, завдяки чому, друзі, ну ми вже всі, напевно, на пам'ять це вивчили, згідно наказу. Коменданта. Так ось, все вірно, там каже водій на цьому відео про те, що повинен бути відповідний наказ, там не написано копія наказа, витяг наказа. Там не написано ні в 1455 постанові Кабінету міністрів, ні в 1456. До речі, друзі, якщо вам потрібно, щоб у вас все це було під рукою, всі постанови або нормативно-правові акти, або взагалі алгоритм дій, коли у вас зупиняє поліція чітко пошагово, то це Адешоп. Завітайте в описі під цим відео. Є посилання Придбайте для себе корисну літературу від наших юристів, адвокатів від нашої команди. Як то кажуть, і у цьому випадку все чітко по алгоритму дій робить водій спокійно, вічливо. Фіксуючи всі дії на мобільний телефон, встановлюючи особу працівника поліції, питань бачите, нема, можна все фіксувати по свідченню. Такий адекватний працівник поліції виявився. І, до речі, адекватність його полягала в тому, що він дійсно погодився з водієм стосовно всіх посилань на всі нормативно-праві акти, про які він каже, цей водій. І вірно каже: до речі, друзі. Долучайтеся до нашого челенджу Звичка водія. Я залишу вам посилання в описі під цим відео, щоб ви зайшли та долучилися, зрозуміли, що це, для чого це, і там для вас буде дуже корисний алгоритм дій з посиланням на норми чинного законодавства, що робити в тих чи інших ситуаціях, коли вас зупиняє працівник поліції і можливо, дія незаконна. У цьому випадку ми побачили законність дій, тому що працівник поліції дійсно побачив. Що в нього якісь документи не ті. А тут велике питання виникає: як же вони на... цеписних поліція зі своїм напарником на лінію і взагалі навіть не дивляться не дивлять документи? А це питання ж до керівництва, в тому числі, що вони повинні бути забезпечені. Якщо вони несуть службу на відповідному блокпості, в тому на блокпості, до речі, блокпост, ви знаєте, да, визначення, то вони повинні мати певні документи, щоб отакі воді. Може потрапитись, а зараз таких водіїв все більше і більше стає завдяки відео, що ви дивитесь, завдяки тому, що ви навчаєтесь на моїх курсах авторських. І маєте базу знань. Це дуже важливо. І отаке от спілкування, воно призводить ось до таких ось, як ми побачили, наслідків, в принципі, позитивних. Працник поліції сам навіть не знав, що в нього і нема підстав вчиняти взагалі такі дії. Підстав. Перевіряти документ, тому що в нього нема ні наказа, точніше, він є, але однак, я так зрозумів, він старий. Переліку його нема. Тому що відбулося? Відбулася зупинка без причини. До речі, в описі під цим відео є розроблений алгоритм і зразок скарги на зупинку без причини, друзі. Переходьте, качайте, кидайте собі в автівку, щоб у вас було, якщо такі події відбуваються, подавайте! Заповнюйте, фіксуйте, кому потрібна допомога юридичного характеру, ви знаєте, що робити. Це клуб юридичного захисту водія. Треба долучитися стати одним із членом нашої спільноти. Це, до речі, і для тих, хто хоче змін все ж таки, в нашій державі. Долучайтеся, друзі. І що хотілося ще сказати від себе, бачите, все ж таки є ще працівники поліції, які більш-менш чують чують, що все ж таки є закон. Є верховенство права, не забувають про це і виконують. Ось так. В одній цьому випадку великий молодець. Передаю велике вітання. До речі, друзі, невеличкий інсайт від мене. Хто додивився це відео до кінця, хто кажуть? Незабаром стартує дуже цікавий проєкт від мене. Ще один це буде такий міні-курс для тих, хто не зміг там долучитися по певним обставинам або причинам до мого загального курсу. Це буде крутий продукт, і він буде дуже корисний. Я вам рекомендую слідкувати за новинами. До речі, підписуйтесь на мій телеграм канал. В описі під цим відео буде посилання. Ось так. Коли ти дієш в рамках закону, коли ти робиш все чітко по алгоритму дій, то ти без питань можеш захистити свої права. Я розумію, що бувають і інші випадки. І ми також це бачимо. і ми також з цим працюємо, друзі. І в своїй спільноті ми проводимо і закриті вебінари, коли трапляються такі випадки, як діяти. І підключаємось до резонансних справ, публікуємо, супроводжуємо, допомагаємо. І мені дуже приємно дивитися, коли ось такі ось події відбуваються, водії діють чітко, як то кажуть, як книжка пише. Все виходить. Треба змінювати взагалі. Всю систему Міністерства внутрішніх справ, в тому числі патрульну поліцію. Тому що останні відео, які ми бачимо, на жаль, вони дуже негативні, дуже негативні. І вони дуже негативно характеризують саму патрульну поліцію. Точніше, ті кадри, які там працюють. Ну, ми з вами знаємо, яких туди набирають. Да, друзі, ось такі у нас. Справи. Не забуваємо в свою чергу робити підписку на канал, ставити свої питання. Пам'ятаю, стосовно тих обставин, що я вам пообіцяв, розібрати 32-го закону про нацпов, ви пишете. Я розберу друзі трохи часу. Все буде на каналі. Тим паче я вже попередньо розбирав. Подивіться, десь місяць назад я це робив. І ще хотів невеличкий анонс зробити, буде дуже цікавий. Контент на цьому також тижні, де мене зупинили працівники поліції, нібито за порушення правил дорожнього руху. І подивимось, чим же все закінчилось, притягнуть нарешті адвоката до адміністративної відповідальності, чи ні. Хоча питання, чи порушив я правила дорожнього руху? Бо є певні цікаві аспекти та особливості в ПДР, коли ти можеш відступати від правил дорожнього руху. Не порушуючи їх, друзі, не порушуйте правила дорожнього руху. Бережіть себе і усім вам мирного неба. Затяніть лайкосик під цим відео, напишіть коментар підтримку автора цього відео, вчіть свої права.